Чорні черешні з фіалками, яблука з карамеллю, чорниці з лакрицею. Варення Christine Ferber грає ароматами. Конфітюри француженки смакують гурманам з усього світу. У невеличкому містечку Нідерморшвір, що у французькому Ельзасі, Крістін має невелику кондитерську. Вона її власниця у четвертому поколінні. Щодня з 6 ранку господиня вже на ногах. На початку 80-х вона продала перші склянки з варенням, яке приготувала сама проти волі своєї матері.
Ma maman a dit, ah non, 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 ça c'est de la décoration.
Моя мати тоді сказала: «Ні, варення використовуємо лише для декорацій, а продаємо конфітюр тільки відомих виробників, як от Бон Мамон чи Беєр».
Je vous vends de la confiture Bonne Maman, Bayer. Je ne veux pas vous vendre ces pots. Et en fin de compte, les gens,
Натомість клієнти сказали, що хочуть тільки мого варення.
ils ont dit, oui, mais on veut ça.
Інакше пригрозили, що підуть.
Si vous ne le vendez pas, on s'en va.
І пішли, нічого не купивши.
Et ils sont partis, ils n'ont rien acheté.
Тоді у Крістін заграло честолюбство. Як тільки були готові усі її пироги, вона бралась за варення. Важливим є справжній солодкий смак, і тоді ясно, чи вдався конфітюр.
Donc là, il y a
Я завжди беру 4 кілограми фруктів і сік однієї цитрини.
alors, toujours un jus de citron.
Christine Ferber працює з невеликою кількістю фруктів і тільки сезонними. На сьогодні вона створила понад 850 сортів варення. Як оцей малиновий конфітюр за рецептом бабусі.
Quand je confectionne, j'imagine une texture et j'imagine une couleur dans le pot.
Коли я варю варення, то уявляю його певну консистенцію та колір у каструлі.
Et j'articule tout mon travail pour obtenir la vision que j'ai dans ma tête.
Тоді я змішую все доти, поки не побачу у каструлі те, що хочу бачити.
Результати роботи Крістін дали привід називати її королевою варення.
La reine des confitures ou la fée des confitures, ce sont d'autres personnes extérieures qui m'ont appelée ainsi.
Королева варення чи фея конфітюру, так мене називають інші, але мені подобається.
Mais je trouve que c'est joli, hein.
Це, безперечно, краще, ніж кухарка чи щось таке.
Je trouve que c'est plus joli que la sorcière des confitures ou ce genre de choses.
Фея та королева – це прекрасно.
La fée, c'est magnifique. Oh, la reine, c'est magnifique.
Королева, що напружено працює, як наголошує сама Крістін. Варення вона продає у своїй кондитерській та на замовлення по всьому світу. Склянка у 220 грамів коштує від 6 євро. Втім, Крістін відома ще й як авторка. У кількох книжках вона розкрила секрети своїх рецептів. У Франції, Італії, США та Японії Крістін ще й проводила курси із приготування конфітюрів.
Christine Ferber у своєму саду. За будь-якої погоди вона завжди дивиться за своїми фруктами.
Voilà.
Переважно Крістін використовує фрукти з Ельзасу, поставки від місцевих селян. І назад до кухні. Із 4 кілограмів фруктів виходить близько 20 склянок варення. Королева має знаних клієнтів, як от французьких зіркових кухарів Дюкаса та Бокюса. П'єр Ерме, який тримає одну з кращих кондитерських Парижа, теж її клієнт.
Le fait que les clients reviennent et vous disent « Ah, c'était bon », ou le fait que les clients viennent de nouveau acheter le produit, le fait que vous ayez la reconnaissance dans le monde, mais ça vous dit peut-être que c'est bien ce que je fais.
Той факт, що люди повертаються до мене і кажуть, як їм смачно, та знов і знов купують варення, а також популярність у світі свідчить лише про те, що я, мабуть, таки щось роблю правильно.
У кожній склянці неймовірна ручна робота. Сама ж Christine Ferber має ще багато конфітюрових ідей.